Так, народ, дуже коротеньке відео. Що я зараз зроблю? Зараз я зроблю нарешті колектор роси. Ось, зайві речі я всі їх сховаю, ті, що не потрібні. Не потрібно з собою носити, я сховаю. Ось, і піду, піду, коротше, ось до тієї скелі. А, вже дев'ятнадцять двадцять. Блін. Не, знаєте, просто зроблю колектор роси і зараз вийду з гри. Ось. А потім, як зайду в гру, то я поставлю колектор роси і у тієї скелі збігаю, наб'ю кам-, каміння і добудую свою ось цю ось тришорову, тришорову базу. Ось таке воно невеличке відео, я думаю, як анонс для наступного стріма доволі має зайти. Так що бувайте і до зустрічі в наступному стрімі.